Всім привіт, друзі! Деякі важливі новини для українців з Німеччини. Чи змусять отримувачів соцдопомоги в Німеччині працювати 25 годин? Нові домовленості Німеччини з Європейським Союзом щодо систем електропостачання. Також Європа хоче встановити ліміт для шукачів притулку. Отже, чи змусять отримувачів соцдопомоги працювати 25 годин в Німеччині? Лідер соціал-демократичної партії в Німеччині Тюрінгії Томас Кемеріх висловився за те, щоб одержувачі допомоги громадянина в обмін на державну підтримку виконували близько 25 годин громадських робіт на тиждень. Ті, хто отримує Бюргергельд, нагадаю, це також і українці в Німеччині, повинні якось відпрацьовувати їх, заявив Кемеріх. Є люди, які потрапляють у складні ситуації не з власної вини, їм треба допомагати, але чимало й тих, що користуються німецькою системою. Ось із цим саме треба боротись. В країні зараз постійна нестача робочої сили, в тому числі у сфері догляду, наприклад, за хворими та літніми людьми, а також для підтримки порядку в містах. Також, друзі, Німеччина домовляється з ЄС, Берлін і Гамбург у ході реструктурування системи електропостачання. Федеральний уряд насамперед робить ставку на відновлювані джерела енергії, вітру та сонця. Міністр економіки та захисту клімату Роберт Хебек в Німеччині планує розробити стратегію розвитку мереж електростанцій між Німеччиною та також Європейським Союзом, щоб окреслити заходи державної підтримки. На першому етапі Хабек та комісія ЄС узгодили керівні бар'єри, так звані для передбачуваних субсидій, та відшкодування частини витрат на ці інвестиційні проекти. Європа хоче встановити ліміт для шукачів притулку. Мануель Хегель закликав запровадити в Європі верхній ліміт для шукачів притулку, тобто для біженців. Це єдиний спосіб, сказав він, зберегти соціальну прийнятність для надання допомоги тим, хто дійсно її потребує. Держава, муніципалітети знаходяться зараз далеко за межою своїх можливостей. Єдине, що допоможе муніципалітетам в Німеччині, це якщо ми впорядкуємо і будемо контролювати міграцію, якщо в країну приїжджатиме менше людей. Також, за його словами, його партії не завадило б вирішити проблеми населення країни, особливо коли йдеться про питання міграції. Ми можемо вирішити це лише європейським шляхом, для цього приплив має бути нарешті помітно обмежений. Що стосується взаємин його партії з партією «Альтернатива для Німеччини», то Хагель радить зберігати зараз спокій. АФД привертає до себе увагу, каже він, якої вона насправді зовсім не заслуговує. І останнє, друзі, контроль на кордонах та боротьба з нелегальною міграцією в Німеччині. Вже кілька місяців точаться суперечки в Німеччині щодо необхідності запровадження стаціонарного контролю не лише на кордоні Баварії і Австрії, а й також на кордоні з Польщею. Число нелегальних в'їздів в Німеччині зростає. Прогноз на найближчі місяці виглядає похмурим, оскільки Росія ще більше активізує свою контрабандну діяльність, заявив Штюбген в інтерв'ю берлінській газеті. Він також розкритикував федерального міністра внутрішніх справ. У першому півріччі, друзі, нагадаю, федеральна поліція зареєструвала більше несанкціонованих в'їздів на всіх кордонах Німеччини, ніж за той же період на рік раніше. Заступник голови парламентської фракції в Німеччині Дірк Візе також висловив занепокоєння. Я стурбований великою кількістю нелегальних в'їздів до Німеччини зараз, особливо з Східної Європи. Необхідно запобігти цілеспрямованій контрабанді людей з Росії та Білорусі через кордон з Польщею до Європейського Союзу. Ось такі, друзі, новини для українців з Німеччини. Вашу думку висловлювати в коментарях під цим відео. До зустрічі!